Слава Україні! дев'ятнадцяте серпня на календарі, дев'ятсот дев'ята доба повномасштабної війни. Чергова атака окупантів. У Старокостянтинові поліцейські оголосили підозру наркоторговцю. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі російські окупанти запустили для удару по Україні ударні безпілотники. Про це інформує командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Окупанти завдали удару одинадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед», запущених із Курського напрямку та Приморсько-Ахтарська, що в Росії. Сили протиповітряної оборони збили усі ворожі дрони у Миколаївській, Черкаській, Вінницькій, Київській, Дніпропетровській, Харківській, Сумській та Донецькій областях. Слава нашим захисникам! Через спеку знову повертають графіки відключення світла. Про це заявив голова Укренерго. В робочі дні з понеділка по п'ятницю буде збільшене навантаження на енергосистему. А у вихідні дні споживання спадає. Субота-неділя наступного тижня обіцяють бути все-таки легшими. Сьогодні застосовуватимуть одну чергу відключень у період від сімнадцятої до двадцять першої нуль нуль. У Хмельницькому з сімнадцятої до дев'ятнадцятої вимкнуть першу чергу, а з дев'ятнадцятої до двадцять першої нуль нуль – другу. Цей графік відключень оприлюднили сьогодні на сторінці Хмельницькобленерго. Сьогодні у Старокостянтинівській громаді прощаються із захисником України, молодшим сержантом Боярським Богданом Анатолійовичем. Вірний військовій присязі Богдан помер п'ятнадцятого серпня внаслідок поранень, отриманих під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку Донецької області. Поховають захисника на сільському кладовищі села Сахнівці. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому воїну. сімнадцятого серпня на Хмельниччині зіткнулись автівки. Не обійшлось без постраждалих. Щоб усунути наслідки дорожньо-транспортної пригоди, знадобилась допомога рятувальників. Про це повідомили в службі з надзвичайних ситуацій. Як йдеться в дописі, в селі Колибаївка Кам'янець-Подільського району зіштовхнулись дві автівки. Через удар в одній із машин опинились затиснутими дві жінки тисяча дев'ятсот шістдесятий та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки народження. Вони не могли вибратись самостійно із салону авто, тому на місце події викликали рятувальників. Надзвичайники деблокували постраждалих та передали їх медикам. Також фахівці Де Ес Ен Ес відключили акумулятори авто від системи живлення, аби уникнути пожежі. Причини та обставини автопригоди з'ясовують правоохоронці.
У Старокостянтинові поліцейські оголосили чоловікові підозру у збуті синтетичних наркотиків Пі Ві Пі. тридцятирічний мешканець Старокостянтинова, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини, збував наркотики місцевим наркозалежним особам. Товар зловмисник передавав в обмін на готівку під час особистих зустрічей. Наркоторговцю оголосили підозру. Санкції з зазначеної статті передбачає від шести до десяти років позбавлення волі. На час досудового розслідування суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Хмельниччина долучилась до акції з виготовлення рекордного теплого прапора України. Захід приурочений до Дня прапора, який відзначають двадцять третього серпня. Акція об'єднала представників обласної та місцевої влади, міжнародних організацій, благодійних фондів, громадських організацій та внутрішньо переміщених осіб. Таким чином, Хмельниччина долучилась до всеукраїнської акції «Нитка єднання». Про це у Фейсбуці повідомив начальник ОВА Сергій Тюрін. Учасники зі всієї країни в'яжуть маленькі фрагменти, після чого їх з'єднають у великий синьо-жовтий. Організатори планують створити найбільший в'язаний прапор та потрапити у Книгу рекордів України. Учасники акції у Хмельницькому сформували з п'ятисот в'язаних синіх та жовтих клапків теплий прапор Хмельниччини та передали його представникам громадської організації «Старт у нове життя», яка є ініціатором заходу за підтримки благодійного фонду «Рокада». Станом на цю мить це все, що встигаємо вам розповісти, але обіцяємо ще більше новин. Тож залишайтеся з Першим Подільським протягом дня. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.